Про вибори. Несеться ж знову ж таки вибори, в нас ж не, за... не замовкають телеграм-канали про це все. І була така новина, що Зеленський буде балотуватися на другий термін, але якщо Залужний не буде його опонентом. Тобто Залужному дадуть перше місце в списку партії, він може стати головою Верховної Ради, але щоб він не балотувався в президенти. Що це за шантаж такий, що це за умови такі?
І одного, і другого дуже великі шанси обійняти цю посаду. Для когось перше, для когось друге. І тут питання в тому, що в мене був ефір в минулому році, він називався «Полювання на Залужного».
Угу.
Полювання в тому в сенсі, що кожен буде намагатися підмазатися під, під, під нього, потоваришувати і зробити так, щоб він пішов проти, проти Зеленського. Але в нього в чому цікавість розкладу, коли ти переглядаєш Залужного, він хоча й випадає як король мечів, а завжди випадає карта помірності. Тобто дуже зважений підхід до вирішення ситуації, пошук якихось компромісних рішень, а не, не робіть з плеча. А, і питання в нас знаходиться в підвішеному стані, стані невизначеності, тобто воно може ще перегратися не один раз стосовно саме Залужного і Зеленського. Тому що як у одного, так і у другого дуже великі шанси на того, щоб, на те, щоб обійняти цю посаду.
Просто ця новина якось так звучить, як наче Зеленський боїться конкуренції Залужного. Ну, у Залужного достатньо велика підтримка українців.
Вона випадає в карті, карти дурня.
Це всі знають.
Карта дурня – це момент, я б не брав би її за золоту монету, таке ж, знаєте, як істина.
Слухи сплетні. Ні?
Воно виглядає так, наче ми перевіряємо ґрунт, на котрий намагаємося наступити, і перевіряємо зворотню реакцію.
Ага.
В карта дурня – це моменти маніпулятивних процесів, це моменти того, що е, хочуть переглянути, як, яка буде зворотня реакція людей на такий, таку інформацію, і як себе люди будуть поводити. Перевірити підтримку, чи яка є підтримка Зеленського, як, чи є підтримка Залужного в тому обсязі, в котрому є, була раніше, тому що ну, він випав на досить довгий проміжок часу з е, інформаційної повістки. І друге, ми не забуваємо, що крім Залужного, крім Зеленського, будуть ще там вагони маленька тележка представників політичного естеблішменту. В побоювань і розказу про те, що вони там переживають, це не просто стати президентом, а стати президентом в країні, в котрій йде війна. Для людини, котра знаходиться в здоровому глузді, це дуже тяжка ноша, непід'ємна. Але всі ж будуть пригадувати попередній досвід і бачити, що, в принципі, можна навпаки використати ситуацію собі на користь. І ці вибори, вони будуть, я не знаю, певно, рекордними з точки зору облич, котрі будуть намагатися е- під цю, під цю е- посаду себе підігнати. Я думаю, і Арестович, і Юля, і Порошенко, і Яценюк може з'явитися ще, Гончаренко. Хто нас?
До речі, Гончаренко. Безугла ще може бути.
Ляшко, Ляш, Ляшко, Безугла.
Як варіант. Чому би ні? Нас зараз зашмагають в коментарях за те, що ми поставили в один, в одне речення Порошенка, Арестовича і Безуглу.
Так? Ні, краще, щоб було конструктивно, хай залишать в коментарях, як вони вважають, як підписники та глядачі вважають, хто може бути
<laughs> Потенційно.
кандидатом в президенти в двадцять п'ятому році, а ми переглянемо на наступний ефір, яке, яке дійсне ставлення, зробимо таке незалежне, незалежне оцінювання.
До речі, так, висувайте своїх кандидатів, а ми їх переглянемо, які в них можуть бути шанси на цих виборах.